І всім привіт, з вами Blue player, ви на конференції номер п'ятдесят, що буде в четвертому сезоні Трійні Пригоди, ми розпочнемо. Почнемо з того, що четвертий сезон буде десь через два тижні. Ну, десь так. В тому, що четвертий сезон... Ну, Астрат буде вже без демонізації, він буде вже звільнений. Четвертий сезон вони теж, ну, буде, вони, ну, буде, ви, тобто, буде в Незері. Ось, вони будуть якби шукати вихід вже. Ну, і там е, в четвертому сезоні ти мені показати, ну, край. Сам край і, можливо, ще одне вимірювання. Ну, в планах це може бути рай. Ну, або, можливо, інше вимірювання. Ну, і в четвертому сезоні, якби, якби Мунман, ну, якби, стане якби на ту добру сторону, його там, в принципі, довгий час немає, вода з Трійні Пригоди. Але в третьому сезоні може розкриють більше Незера, його передісторію. Ну, хоч як він таки став. Якби все його як розкриють, в принципі, в третьому, десь в четвертому сезоні. Тому що сам ан- антагоніст або лиходій самого серіалу Трійні Пригоди ще поки що добре не розкритий. В четвертому сезоні ним появиться то брат Астрата, ну, можливо, якби десь побачите десь в кінці останньої серії третього сезону, побачите його десь в десь в якійсь сцені, ну, якби останній сцені фіналу третього сезону, це невеликий спойлер, якби Сатрас, в принципі. І він там, якби, в четвертому сезоні, не хочу сильно так робити, але точно буде не самим добрим персонажем. В четвертому сезоні, ну, він буде якби десь такий специф... ну, буде специфічний, в принципі, такому як буде, буде лихий або добрий. Бо Сатрас, він планується як антигерой, тому що, ну, якби не буде самим добрим персонажем. Та, і в четвертому сезоні планують додати новий персонаж, без того ніяк. Ну, це, можливо, десь принц краю, ну, принц краю. Ну, я не можу сказати поки що, що ім'я, тому що це спойлер. Але точно буде принц краю, можливо, сам король краю, сам край і, можливо, десь його слуги. І у четвертому сезоні більше хочуть розкрити більше Стілуса, ну, якби Стілуса, та. Ну, тому що він би в третьому сезоні мало було розкрито, тому що він появився надто пізно в третьому сезоні, і того часу не хватило, щоб його розкри... розкрити самого персонажа, тому у четвертому може попробувати його більше розкрити і в п'ятому десь. Ну, сам трейлер е- четвертого сезону десь планують в п'ятницю десь цього е- слідчого тижня, ну, десь так.
Ну і десь у четвертому сезоні хочу показати якби правителя землі, але можливо це якби буде на другий план. Десь у четвертому сезоні може буде знову будуть подорожі в часу, але можливо вони вже будуть використовувати до якихось потрібних м, речей. Вже більше. І в четвертому сезоні якби Надів перейде якби на добру сторону персонажів, тому що м, якби все. Ну, якби зрозуміє, що там Незер щось робив там лихе. І перейде на їхню сторону. Ну і в четвертому сезоні там якби розкриють ту історію. Ну, як е, чому? Якби, чому якби Херобрайн таке, ну, були відношення таке з Манао, в принципі, розкриють. Ну і більше. Там попробують розкрити більше персонажів, якби відношення самих персонажів попробують розкрити. Ну, більше там то. Би в четвертому сезоні буде менше романтики, тому що це якби не до смаку Трійні Пригоди. Ну, десь так, думаю, нам не закінчити конференцію. І всім до побачення, знову про речення. Всім goodbye!